Мої вітання, друзі. Ця рапсодія, Рапсодія Блу. Просто неймовірна якась. Зараз вже такий час, що плетисті троянди дуже гарно цвітуть. І ця рапсодія Блу, вона хоче опори. Ну, вона може бути і кущиком ось так, але якщо їй дати опору, то вона буде плетиста, шикарна. А ось і моя арочка. Я вже показувала в минулих відео, хоч вона і не з'єднується в цьому році в мене зверху, але все одно вона гарна. Ось так я не буду показувати на всю висоту, і так буде здаватися, ніби арочка повна. Фламентац вже трішки вигоріла на сонці, але все одно вона шикарна просто. Ну і Сахара, вона ніби має три кольори. Така гарна. Дивіться. Ось такі бутончики не розкриті ще. Ось така, ніби рожева. Дуже сильний вітер. Мої хосточки. Фламентац.
І ця Фрісландія, туя Фрісландія просто неймовірна. Вона просто шикарна. Ось і ця красуня рожева. Прямо така шапка. Так, Ірина, ось таким чином я запакувала хосточку. Ось так, бачите, вона хорошо запакована, заклеєна, що з нею нічого не станеться в дорозі. І зараз я буду її ще вкладати, ложити. Вона буде лежати. Я покажу. Ось так. Лежить вже 4. Зараз буду ще сюди щось ложити, щоб було плотненько. І тоді закривати. Ну ось, Ірина, посилочка ваша з хостами зібрана. Ось така коробка вийшла. І завтра зранку вона поїде до вас. Посилочка їде в Дніпропетровську область. Все, Ірина, будете зустрічати. Всього вам доброго. Так, Оксана, дивіться, ось ваші хосточки. Ось таким чином вони запаковані. Бачите? Все, стояти вони не будуть, вони будуть лежати. Я зараз покажу, як вони будуть лежати. Ось так хоста лежить. Ось, бачите? Ось так вона лежить. Коробку цю я зараз зменшу по висоті, вона не буде така висока. І запакую. Все гарно, плотненько так лежить, так що доїде гарно. Все, Оксана, посилочка ваша зібрана. Ось така вийшла коробочка. Довга, але невисока. Тому що хости там лежать, ви бачили. Все. Завтра зранку ми її відправимо і я вам вишлю квитанцію.